А все передмістя буде в нас з великою загрозою, загрозою обстрілу. Загроза саме по цим містам. Але до 15 серпня прям максимально неприємні відчуття по цим містам.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується південна відьма Віола Мірабіліс. Вітаю, Віолочка, дуже раді бачити тебе.
Вітаю, вітаю. І я тебе дуже рада бачити наших глядачів. Таке відчуття, ніби ми з вами вже місяць не зустрічалися. Так скучила я вже за вами.
Ну, ми зустрілися вже в серпні. В серпні ми ще не зустрічалися.
Ми ще не бачилися. Так. Сьогодні свято і в християнстві, і в язичестві, тому вітаю тих, хто причетний до свята, і тих, хто святкує, і так далі. Сонцестояння, і не відходячи від цієї теми, хочу сказати, що ворог дуже сильно любить магічні дати, астрологічні зміни, вони всі дуже класно відслідковують, тому давайте і ми будемо відслідковувати, будемо в курсі подій і працювати, і будемо насторожі, та, в ці всі святкові дні, як завжди, для того, щоб зберегти більше життів.
От зараз я би і хотіла з тобою більш детальніше поговорити і про найближчі дні, і загалом присвятити це інтерв'ю більше серпню місяця. Хочеться зробити такий детальний прогноз, що чекати в усіх можливих сферах. Це і обстріли, і наступи, перемовний процес, можливо, якісь кардинальні зміни, кліматичні зміни. Про все це потрошки хотілося б з тобою сьогодні поговорити.
Так, мені теж хотілося б поговорити. Ти знаєш, зараз дуже цікаво, пам'ятаєш, ми весь липень з тобою, саме з тобою, я, напевно, більше всього приділяла увагу питанню того, що буде зміна стратегії. І навіть той гучний заголовок, який був до наших відео, він виправдовується, так що не там сильно на нас не сваріться, що там гучні заголовки, на рахунок того, що реально тактика змінюється, змінюється стратегія, змінюється підхід військовий. І якщо ми думаємо, і що ми не помічаємо цього процесу, це не означає, що він не відбувається. І що я бачу, переглядаючи на серпень? Знаєш, я переглядала Херсон, бо мені це шкурний інтерес, я кажу, да?
Так.
Херсон, тому що мені цікаво, що там буде, і це початок хаосу. Взагалі серпень дуже погано випадає, і цей хаос, який буде, це буде і нова точка входу для раптових змін. Так, зміни можуть бути і можуть бути і з закриттям воріт Лева, та? І можуть бути зміни точка ще дуже цікава в жовтні місяці. Я знаю, що приходить майстер в тебе з астрологічної точки зору, от вона вам точно, я думаю, що розповість більш детальніше, але ось ці точки, вони реально важливі і вони реально будуть змінювати наш простір. І серпень буде дуже сильно напружений. І карти так само показують цю напругу. По-перше, будуть, і що по-друге, по-третє вже, нові ділянки фронту. Нові ділянки фронту, про які ми не здогадуємося поки що, або ми їх не беремо якось до уваги, розумієш? Тобто неочікувані атаки в нових місцях. І мені це не подобається, насправді. Я думаю, що і вам, глядачі мої, теж не подобається ця ситуація. І страх, який всередині підіймається, не тільки в мене, зазначу, що дуже багато підписників пишуть і відчувають те саме, що відчуваю я, бо ми з вами всі пов'язані одним колективним полем. Ми чуємо, відчуваємо цю надвигаючуся якусь загрозу на тому рівні, не там, де вона є. І які міста, регіони в нас будуть? По-перше, мені не фонить дуже сильно захід. І захід точково. Там буде така атака дуже болюча для нашого сприйняття. І вона буде така швидка, молнієносна, раптова. Ну, все, як вони люблять, знаєш, так, щоб люди не встигли, щоб дуже багато було. Захід, центр продовжує бути в небезпеці. Що цікаво, 27 липня мені випадало взагалі дуже сильно загроза. Якщо ви можете, перейдіть, та подивіться у мене в телеграм-каналі, що я говорила про Київ. Пам'ятайте, що Київ мені випадає не північчю, а центром. І ми побачили, що відбулося, так? Хоча пізніше інформація була закрита. І я хочу зазначити, що мені дуже фонив саме ліва частина, південна частина, південно-західна частина, але центр такий був більш сконцентрований до спокою. Проте ми не розслабляємося, і до 3-4 числа ось ця загроза, центр залишається як ніби трошки захищеним, хоча відчуття не буде такого, а все передмістя буде в нас з великою загрозою, загрозою обстрілу. Тому не розслабляйтеся, те, що відбулося в Києві, це жах, це ми розуміємо всі, і це скорбота за всім тим, що відбулося, але це не кінець. І далі будуть атаки, особливо на адміністративні будівлі і житлові масиви. Житлові вони не просто так руйнують, їм цікава сама оця жертвоприношення, розумієш, сама історія в те, щоб прибити колективну думку, колективну єдність, щоб був розкол всередині країни. Тому загрози з неочікуваного боку я вам проговорила. Що хотіла сказати? Гуманітарна допомога, місця гуманітарної допомоги, лікарні, центри переливання крові. Ось це все дуже сильно фонить загрозою. Також адміністрації, управління, ОТГ, навіть там маленькі, знаєш, Укрзалізниця. Тому серпень, Укрзалізниця. Чому вони це роблять? Тому що люди мігрують. Літо. Літо люди мігрують. Погано переглядала Нікополь, Кривий Ріг, Покровське, потім Херсон. Херсон без окупації, але ізольований. В Херсоні буде менше обстрілів в серпні, але Херсон все одно буде дуже сильно страждати. Полювання наші знають, сафарі, буде продовжуватися глибше до Миколаєва. Тому Миколаївська область зі сторони стику з Херсонщиною, аграрії, будьте обережні, та нас чекає не дуже цікава ситуація. Також Чернігів погано, постійно погано. Чернігів просто, я не знаю, Полтава і Чернігів, я кожен раз, поміть, кожен раз я кажу Чернігів, Полтава, Суми, Чернігів, Полтава, Суми.
Так.
І я не бачу, на які числа випадає загроза саме по цим містам. Але до 15 серпня прям максимально неприємні відчуття по цим містам. Тому Київ, Львів, так, йдемо від заходу на схід, і відчуття несподіванки. Оце відчуття несподіванки всюди, на яку б частину країни я не переглядала. Всюди в нас несподівані, підступні питання наступу. Питання про наступу по фронту. Не подобається сьогодні, буквально зранку, дивилася на Дніпропетровщину, ближче до води, люди, які там знають, вони знають, про що я говорю. У мене була клієнтка, вона теж підтвердила, що те, що я бачу. І Запоріжжя. Запоріжжя. Зі світу мертвих показали козацький шлях.
Мене питали в мене підписники, що таке козацький шлях. Давайте образовуємося, да, в історію України заглядаємо, дивимося про козацький шлях.
Угу.
І ось це все. Чому саме козацький шлях? Тому що це наша культура і наші досягнення, які записані історично. А ворог хоче вибити не лише зараз, він не хоче тільки отримати землі, він хоче знищити історію. І це один із найважливіших аспектів, які їм не подобається. Тому люди, які є на цих територіях, а це дуже велика територія, є потенційною загрозою. Кропивницький, згадала ще Кропивницький, хотіла сказати про це місто. Теж несподіванка. І місця, які вже теж декілька ефірів поспіль кажу, місця, які були вже відновлені. Було руйнування, відновили, і знову ці місця будуть під загрозою.
Можна зробити висновки, що серпень місяць, на жаль, ніяк не легшим буде, а то й складнішим за попередній.
Так, він не буде не легше, він буде складніше, плюс на політичному тлі будуть різного роду емоційні вкиди. І ці емоційні вкиди будуть особливо до 11-15 серпня. Для чого? Для того, щоб зібрати вашу енергію, енергію ваших емоцій. Тому, будь ласка, стабілізуйте себе. От ти кожен раз питаєш мене про пораду, і мені хочеться, я заходжу під кожен ефір і читаю, ну як же ж вам порада, ви ж там <laughs> відписуйтесь.
Угу.
І от цього разу я вам відразу посередині ефіру кажу, порада, відключіться від емоційних гойдалок. Бо емоційні гойдалки будуть дуже сильні. Я вам казала про це ще до того, як були мітинги з НАБУ.
Так.
І ось це буде продовжуватися, але тепер з залученням не всередині країни, а з тим, що буде навколо. Тепер в нас Камчатка, тепер в нас кліматичні зміни, які будуть мігрувати, кліматичні зміни. Ми теж про це говорили, що вони будуть мігрувати, і ми, не відрізані від планети, ми теж будемо в загрозі. Можливо, трошки, неможливо, а трошки в меншій, ніж Камчатка, там, да, Корея, що там, Китай, та, те, що постраждало, Японія, да, там Ісландія дуже зачепило.
Японія теж зачепила.
Але коли будуть руйнування в Туреччині, от після того, як будуть руйнування в Туреччині, В нас стан має бути приготувалися. Приготувалися, напряглися, та, ті, хто південніше знаходяться, будь ласка, все ж таки підготуйтеся там чуть-чуть, там, хоча б документики складіть так, щоб ви могли, там, якщо щось, я вас не нагнітаю, але хай би воно щось би так і лежало вам. Тому що з урахуванням, якщо земний шар не стабілізується і буде йти так, як прогнозовано, воно йде хвилями, то є велика ймовірність того, що люди все ж таки будуть мігрувати на більш безпечніші ділянки.
А що саме? Небезпека води, небезпека повенів, що це?
Небезпека землі, небезпека йде з землі, особливо південні частини. В нас рухлива там тектонічна плита. Ті, хто розуміється в цьому, напишіть в коментарях, як ви це бачите, щоб я вам не говорила неправильну інформацію. Люди, спеціалісти, пишіть, як ви бачите, яку ви бачите загрозу. Давайте, мені хочеться ось цей тиждень, в мене всередині таке відчуття, мені хочеться кричати про те, що ну давайте ж ви всі згуртуйтеся і не міряйтеся своїми діяльностями, а я краще, от я, а то я.
Угу.
Приберіть оцей егоцентризм трошечки хоча би, і давайте гуртуйтеся всі, хто що бачить, в кого там голова болить на обстріли, в кого ще щось, хтось бачить сни. Пишіть про це все, допомагайте одне одному, не скривайте свої передчуття. Для чого ви це робите? Ми всі тут пробуджуємося на цій території, щоб її захищати. І ви всі цінні, не тільки практики, які медійні, ви всі прості люди, такі самі прості, як і ми, ви теж цінні, і ваші знання цінні, тому діліться ними хоча б під цим відео.
Дякую.
Загроза в нас йде земля, вогонь, вода як вторинна загроза, як рикошетом, знаєш, вода.
Угу.
Тобто в нас не буде такого великого цунамі, як ми бачимо там, да, по океану йде, по морю. Але якщо буде землетрус, то в нас теж буде рухатися земля. І від цього руйнування землі можуть бути вспишки вогню. Особливо мені не подобається Запорізька. Я постійно про це транслюю, хай я буду краще погана для вас, що я вам там наговорила дуже багато, ніж якщо я вам не скажу, і ви потім будете знову мене хейтити. Ну, якби я вже привикла, що вам кажи погано, не кажи погано. Вот, але Запоріжжя дуже сильно фонить. І тому все, що в районі Запорізької АЕС, ми маємо бути готові до того, що буде руйнування і ворог буде відступати, тому що він не буде готовий справлятися з тим, що там буде відбуватися. І ось цей момент переходу контролю від однієї влади до іншої, звичайному народу будуть руйнування дуже для них і дуже закрита інформація. Тому люди, які знаходяться там, я закликаю вас бути уважними і краще перебдіть, чим не добдіть.
Це так. В плані...
Ну от і в мене відкритий тут, да, і ще хочу сказати, що в мене ось відкритий розклад, я його залишила перед ефіром, якраз великий розклад робила, щоб налаштуватися на розмову нашу і про Херсон, та, який буде, хоч і помірність, але військова така помірність, обстріли не закінчаться.
Так.
Я бачу, як мої херсонці пишуть під анонсами всіх практиків, хто би там не був, а скажіть, коли закінчаться в Херсоні обстріли? Мої дорогенькі, це буде не серпень місяць, тому, будь ласка, будьте обережні.
Дякую за ці важливі попередження.
Так, кажи.
Знаєш, мушу про це спитати. Поки що ми почули про загрози, про небезпеку, яка чекає нас у цьому місяці. Але є такий промінчик надії. Давай перевіримо його. Я зараз говорю про якісь обіцянки Трампа вкотре, але тим не менш кожен раз вони вселяють якусь надію.
Угу.
Зараз звучали певні погрози для Росії, Росія теж почала відповідати. Чи зрештою якось ситуація зрушиться з місця? Чи буде достатньо тиску на Росію, чи Росія дійсно почне приймати міри, щоб відступати, щоб приймати якісь рішення і домовлятися?
Так. Да. Пам'ятаємо з тобою 2 тижні, напевно, тому говорили про те, що чи буде якась санкція, чи буде щось, да, що
Так.
поставить на лопатки і там трошечки поставить на місце, і ми там побачимо якесь полегшення. Але ми не бачимо цього полегшення. І хитрі оці плани, які на політичному рівні ось одне, а на фронті інше, ми вже проходили це, але зараз перший раз, от іще хочу сказати, що перший раз, коли я сказала, що в Херсоні на початку липня, що є нові дрони, теж мені писали, що я дурна. Але зараз ми бачимо, що вони вже і в Київщині, і всюди, і всі пишуть, все, нові дрони летять, інший звук, Одеса і так далі. Одеса, до речі, Одеса теж під загрозою. Будь ласка, портові місця, будьте обережні в цих місцях. І логістика і перетин великих місць, як це сказати, роз'їжджання, да, дорог, тому теж. Тепер давай, чи Чи повпливає щось, впливає в нас на те, щоб закінчити все ж таки. Ну, випадає цікава інформація. Ти бачиш, він по справедливості ніби хоче цей конфлікт зрушити. Глянь, яка класна карта, з вагами він йде до цієї купки, яка недовольна чимось, так? Але що далі? Починається новий початок, і цей новий початок по зірці. Зірка – це довгий в нас шлях до нашої цілі. Все ж таки щось зрушиться з місця, але ми не побачимо прям такий класний результат саме в серпні місяці. Тому що і зірка, і блазень, який мені випадає, це все довготривалий процес. Так, може бути такий момент несподіванки і швидкого зміну подій. Але от по комбінації карт можу сказати, що не сьогодні, не зараз, проте він буде давати якісь такі інформаційні точки для того, щоб змінювалась реальність. І на нас будуть дуже сильно тиснути на нашу владу, тиснути з умовами, які нас не будуть влаштовувати. І, ну, як і завжди, в принципі, да, нам дають умови, на які ми не згодні. Але ми будемо бачити більш лояльну нібито ситуацію, в якій будуть проходити перемовини за перемовинами, домовленості за домовленостями, будуть пропонуватися нові документації. Ми будемо бачити, звісно, як і завжди, не все, але велику частину цікавої інформації все ж таки оприлюднять саме в серпні. Не можу сказати, що Трамп дуже сильно критично прямо в серпні дасть відсіч нашому ворогу і там поставить в таку ситуацію, що вони вимушені будуть зробити все для того, щоб закінчити війну в Україні і зробити так, як нам зручно. Ні, це буде лише процес для того, щоб ми стали до цього ближче. Але чи буде нас це задовільняти, знову ж таки, однозначно ні. І закінчення, от я бачу, що зараз дуже багато питають, чи буде до 8 числа закінчення. Це чисто фізично неможливо.
Так, ми це вже бачимо, що дійсно неможливо. Як би не хотілося почути, що таки буде.
Так, якби не хотілося, але хотілося б, да, там через тиждень, щоб все закінчилося.
А загалом, знаєш, в мене виникло питання, чи Трамп взагалі здатен на те, щоб зупинити Росію, чи є в нього ті ресурси і важелі, щоб це зробити?
О, да, в нього є ці ресурси. Так, і мені випадає імператор, і дивись, який гарний тут імператор, ти бачиш. Але і по цій карті ми бачимо, чи хоче він це робити.
Угу.
Він не хоче цього робити, бо в нього є свої вигоди для свого народу, для своєї економіки і так далі. Ця війна, вона ж не тільки наша, не тільки наша.
Безумовно.
І ми вже розуміємо, наскільки все взаємопов'язано і наскільки ми десь вигодні для того, щоб зробити деякі свої цілі, відпрацювати те, що треба, отримати результати. А ми виступаємо тією землею і тими людьми, які проходять це випробування і дають фідбек по цим результатам. Як би це не звучало зараз, десь, можливо, навіть цинічно.
Але все ж є надія на те, що з часом щось зміниться і,
Є, так, є надія, і є надія на те, що Трамп зробить все ж таки щось хороше для нас. І оцей мостик, якого зараз немає, для того, щоб ми побачили, як наше українське сонце взійде, стане для нас ближче, ближче ось цей мостик для переговорів. І в серпні ми побачимо перші лише кроки до цього. Тому не очікуйте, що все буде феєрично тільки серпнем і закінчиться.
ну, в будь-якому разі кроки – це вже добре, аби вони відбувалися не назад, а все ж таки вперед, і вперед саме до нашої цілі, яка задовільнить Україну і українців в цілому. Я дуже дякую тобі, Віола, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці важливі попередження. Всім хочеться побажати просто неабиякого терпіння, не втрачайте віри, бережіть себе, попереджайте близьких, будь ласка, теж про цю небезпеку. Дуже важливо про неї знати, тому що матимемо можливість врятувати себе від наслідків. Тому бережіть себе. Хочу також нагадати, що у Віоли є YouTube-канал, є Instagram, є Telegram-канал. Доєднуйтеся, посиланчика знайдете нижче під цим відео. Лишайте коментарі під відео, як і просила Віола, фідбек, він дуже важливий. Якщо є у вас сни, видіння, відчуття власні, прописуйте їх, разом будемо намагатися розібратись у цьому і, можливо, наступний раз зберемося, і ситуація буде більш зрозумілою для нас всіх, коли ми зберемо вкупу все те, що зараз нам надходить.
Так.
Є, якщо у вас питання, теж їх прописуйте, радо будемо відповідати на них в наступних наших ефірах. Ну і найголовніше, бережіть себе. Бережіть себе і мирного, тихого дня усім. До побачення.
До побачення.